Алло, привіт всім. Привіт з Єгипта. Е, я хочу сьогодні записати це відео, таке трошки незвичне, але е, з такою целью. Е, коли ми сюди їхали, в Єгипет, е, дуже багато було людей, які нас підговарювали. Казали, куди ви збираєтесь, який Єгипет, там революція, там війна, там стріляють, підривають. Другі казали, куди ти їдеш, там акули плавають, змії повзають. Треті казали, не їдьте, там мухи кусаються. Потім казали нам, що дуже вітри сильніші, вітри такі сильніші, що взагалі там невозможно купатися. Отливы, приливы. Короче, сама неблагоприятна страна — це Єгипет. Потім все-таки ми вирішили все-таки твердо їхати. І закинув я в інтернет багато інформації по різних туристичних агентствах, які би нам вибрали той готель, який я хочу. І коли ми приділилися з готелем, ну і вибрали туроператора, який виймав, приймав, ну, дав найкращі умови, то тут почалось все вообще капець. З інших туроператорів що почалось? Любий готель, тільки не цей, любий, тільки не цей, там вообще, там капець і так далі, так далі, так далі. Так, так от що я хочу сказати. Дивіться, от ми тут зараз в Єгипті. Тишина, покой, красота. Вітру вообще нема. Вообще нема. Температура тридцять два градуса. Море спокійне, море чисте, рибки плавають, так як все, все як на картинці. От. Е, гадюку вообще ще ні разу не бачив. Мухи, де вони ділися, я не знаю, ну щось не кусаються. От. Готель прекрасний, шикарний, величезний. Ну, коротше, все, що надо. Якщо не вірите, я вам зараз просто покажу і море, так і так, два слова, і готель, а потім скажу все-таки, що я вам це все розказую. От дивіться.
Каринка, розкажи про себе. Скажи пару слів, доця. Ну, будь ласка. Я не вмію говорити.
Привет.
<laughs> Це мікрофон надо говорити.
Зараз вечір ми сидимо в, риб... в рибному ресторані і будемо зараз їсти краби, всякі палички морські і так далі. <clears throat> Розказую от чого. Ми, е, у нас є така позиція, що ми завжди хочемо мати свою думку на е, ці нюанси всякі. І поки я сам не попробував, е, це значить, що я не знаю. І от дивіться, скільки нам всього не говорили, і це все оказалось повнішою ерундою. Точно так само наш бизнес, сетевий маркетинг, вивасан. Вам можуть говорити кучу гадостей, кучу, кучу гадостей, куча людей, які десь щось колись чули, десь щось, може, самі попробували, в них не вийшло і так далі. Будуть говорити, що то ерунда, куди ти лізеш, скільки вже людей там було, там нічого не можна заробити, там понятно, він там доктор, у нього хорошо виходить, а ти куди лізеш, там і так далі. Хорошо, ти, ти хороший, но які люди всі там ідіоти, в тебе не вийде. Пойміть одне, попробуйте самі. Попробуйте самі, тоді ви получите той результат, на який ви будете мати, по крайней мере, своє. Знаєте, є такий анекдот.
Зустрічаються два, е, значить, чувачка, і один каже, вчора слухав Челентано, така фігня. Каже, де ж ти його чув? Ну каже, як, де? Вчора сусід мій мені наспівав. Понімаєте? В ісполненні цього друга Челентано, да, можливо, ерунда, но сам Челентано це, це супер, це шикарно. Так що дивіться, не слухайте нікого. Коли вам є таке поняття, як похитителі мечты, це люди, які вас будуть відговарювати від всього. Що б ви тільки не хотіли десь, колись щось отримати, вони будуть вас відговарювати. Це похитителі мечты. Від таких людей треба тікати. Не слухайте ніколи нікого. Все здобувайте своїм досвідом. І повірте мені, ті, хто говорять вам, що вівасан це ерунда, це похитителі мечты. Прийдіть сюди, попробуйте і побачите, як це класно. Точно так само, як класно зараз нам тут.
Хвильку.
Дякую.
Ти ще хвильку, це вісім, хвильку, Володя, оцю. Оце зніми. Оцю, оцю. Чуєш, оцю картину.
Не зупиняю.